Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров у своєму виступі на Мінській міжнародній конференції по євразійській безпеці, а також у кулуарах цього форуму, зібраного Олександром Лукашенком, назвав тупою формулу миру українського президента Володимира Зеленського, а сам план перемоги, нещодавно запропонований очільником української держави, шизофренічним. Не погодився Лавров із пропозицією Лукашенка, який запропонував завершити російсько-українську війну в нічию. В нічию не вийде, підкреслив путінський Ріббентроп, який нагадав про пропозиції російського президента, висловлені ще у січні дві тисячі двадцять другого року, якраз напередодні великого вторгнення Росії в Україну. Ці пропозиції стосувалися гарантій для Росії відмовити колишнім радянським республікам у євроатлантичній інтеграції, а також прибрати з території нових країн-членів НАТО те сучасне озброєння, яке там з'явилося після їхнього приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. Вже тоді, у дві тисячі двадцять другому році, ці пропозиції Кремля сприймалися Сполученими Штатами та європейськими країнами-членами НАТО як нереалістичні, хоча б тому, що вони ставили під сумнів не тільки суверенітет України, Грузії та інших колишніх радянських республік, але й суверенітет самих країн-членів Альянсу. Фактично, дозволяли Москві за них вирішувати, як виглядатиме конфігурація НАТО у майбутньому і яке озброєння має знаходитися на території суверенних держав, які приєдналися до Альянсу. Але, як бачимо, Лавров, а це означає і Путін, не зробили жодних висновків з того часу. І це дозволяє поставити питання руба. А на які такі перемовини з Російською Федерацією розраховують ті на Заході, хто постійно говорить про необхідність посадити Володимира Зеленського і Путіна за один стіл перемовин? Невже вони не усвідомлюють, що російський очільник, принаймні у найближчому майбутньому, не зацікавлений у жодних перемовинах з Україною, які б не передбачали факт капітуляції сусідньої держави із приєднанням її території до Російської Федерації? Тобто виконання всіх тих задач, які Володимир Путін поставив перед своєю армією у дві тисячі двадцять другому році і від яких він жодного дня не збирався відмовлятися. А Тільки підкреслив, що готовий погодитися із тим, щоб такі задачі були виконані не тільки воєнним, але й політичним шляхом. Про це постійно говорять в Кремлі, коли нагадують про цілі так званої спеціальної воєнної операції, оголошеної Путіним вже у далекому тепер лютому дві тисячі двадцять другого року. Тому з цих заяв Сергія Лаврова треба зробити реалістичний і правильний висновок. Ніяких перемовин між Росією і Україною можливо не тільки у найближчі місяці, але й у найближчі роки не передбачаються. Єдині домовленості можливі тільки по гуманітарному треку, якщо в цьому буде зацікавленість російського керівництва. Якщо якісь перемовини і будуть, вони будуть пов'язані виключно із тим, що у Російської Федерації не буде вистачати фінансового, воєнного і демографічного ресурсу для продовження протистояння з Україною, в якій Путін та його соратники бачать екзистенційне протистояння із західним світом, яке має закінчитися не в нічию, а перемогою Росії, знищенням України і приниженням західного світу, щоб Сполучені Штати та країни Західної Європи вже ніколи, ніколи не сувалися в російську сферу впливу і не пояснювали Путіну та іншим кремлівським мафіозі, де йдуть кордони Російської Федерації, а де ні. Де сфера Російської Федерації, а де ні. Москва збирається вирішувати це самотужки і доводити це за рахунок сили, а не перемовин. І коли Лавров говорить про чиюсь шизофренію, треба пам'ятати про політичну шизофренію російського політичного керівництва, яка також базується на підтримці переважної більшості шовіністично налаштованих громадян Російської Федерації. А поки ми говоримо про можливість переговорного процесу, Росія за великим рахунком продовжує будувати паралельний світ. Ось ця сама Мінська конференція по безпеці, на якій виступав Лавров, є прекрасним доказом того. Росіян більше не запрошують на Мюнхенську конференцію. Не хочуть чути їхнє уявлення про те, як виглядає світ, бо російські політики тепер з точки зору будь-якої цивілізованої людини – це криваві агресори. Ну і що? Росіяни запропонували створити власну конференцію у Мінську Лукашенку. І ця конференція стала для білоруського диктатора ще й трибуною для того, щоб виголошувати свої так звані миролюбні промови і пропонувати участь Білорусі у неіснуючих мирних перемовинах між Росією і Україною. Так, ніби Білорусь і дійсно залишається досі не частиною агресивної структури Росії. Так, ніби з території Білорусі не відбувалася агресія проти нашої країни. Так, ніби Лукашенко і Путін постійно не обговорюють можливість участі білоруської армії у воєнних діях на українській землі. А навпаки, Білорусь – це такий посередник, який намагається врятувати ситуацію на європейському континенті та ще й Україну від неминучої, з точки зору Лукашенка, поразки у цій війні. От вам і вся сутність російських політичних намірів. Якщо Росію виганяють з реально існуючих міжнародних структур, вона будує задзеркалля, створює паралельну систему міжнародних форумів та ще й знаходить на Заході політиків, які готові власною присутністю переконати, що це не задзеркалля, а реально існуючий і авторитетний політичний світ. Так, на форумі БРІКС у Казані, як відомо, поруч із Путіним знаходився генеральний секретар ООН Антоніо Гутєреш, який зустрічався не тільки з Путіним, до речі, а й з білоруським диктатором Лукашенком. А на Мінській конференції по євразійській безпеці був зовсім не тільки Сергій Лавров, але й міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, який саркастично сказав, що сподівається, що Європейський Союз не буде гніватися за нього на цю поїздку. А насправді сам прецедент того, що міністр закордонних справ країни, яка є головуючою в Європейському Союзі, відправляється на міжнародну конференцію до диктатора, який узурпував владу і надав майданчик для агресивних виступів міністру закордонних справ Російської Федерації, це звичайнісінька ганьба і для Європейського Союзу, і для НАТО, в яких Угорщина продовжує без будь-яких реальних наслідків для себе обстоювати альтернативну позицію. Ну і тоді ми розуміємо, чому Сергій Лавров, будучи політичним шизофреником, називає шизофреником інших. Бо має можливість і має союзників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!